Привіт-привіт! Сьогодні глянемо, що нам пропонує NEWYORKER. Милий костюмчик, штанішки за 299 гривень. На флісі тепленькі, у вигляді сердечок. І светрик за 1300 гривень. Получається такий дуже милий костюмчик. Клас. Є штанішки спортивні, але вони синтетичні, з рожевою полоскою. 1000 гривень. Голубенький светрик з бантиками 1300 гривень на флісі. Спортивні штанішки також на флісі пропонують нам за 749 гривень. Кишеньки є. Чорні спортивні штани такі самі, і рожеві, і сірі. 1000 гривень спортивні штани чорного кольору. Вони синтетичні і також є сині. О, і коричневі. Ага, це вже на флісі тепліші йдуть. Не синтетика. Такий светрик 1199 гривень. На флісці також. Синього кольору. 749 гривень. Біжевий. З капюшончиком. Стильний, мені подобається. Такий йде коричневого кольору. У вигляді теді на замочку 749 гривень. Тепленький. На замочку 749 гривень. Бордовий. Спортивний костюм, дуже теплі штани, 1000 гривень. І до них можна підібрати, а може і ні, вони, бачите, відрізняються. Хоча, може, і як костюм. Светрик також на флісці, грубий. По 1299 гривень. 499 кофтинка коричневого кольору. Внизу завужено. Такого ж плану йде чорного, рожевого і голубого. Але це, мабуть, так, трошки інший фасон. Також 499 гривень. Також за 499 гривень чорна кофтинка з бантиками на довгий рукав. Мені дуже ця сподобалася.
І така ж йде білого кольору з чорними бантиками. До речі, біла гарніша. Ага, бачите, ще є рожева. А ні, рожева тут без бантиків, тільки на гудзиках. Ціна така ж. Також за 500 гривень біла кофтинка, вона вже йде теплішого фасону. Що нам ще NEWYORKER пропонує? Чорного кольору, така сама, як біла, тепленька. Зеленого кольору. Такого плану зеленого. Також є ще такий зелений колір, бачите, він відрізняється. Це якби світліший, а цей темніший буде йти. Рожевенька кофтинка. Ну, на різний смак. І сіра. 649 гривень. З бантиками прикольно. Біжевого кольору і така ж іде чорного. Ну, це такий, знаєте, як молочний колір. Щось він мені не дуже подобається. Чорний гарний дуже. Бантики. 649 гривень. Кофтинка синтетична. Топік білого кольору спортивний 499 гривень. Бордовий. Його ціна така ж сама. І пропонується коричневий. Лосінчики. Це для спортзалу. Ну, гуляти також можна, бігати. 849 гривень. Чорні, білі. Така ж їхня ціна. Голубий топік є. Оцей колір гарніший. 649 гривень, ці дешевші будуть йти. І до них можна підібрати також спортивні лосіни по такій же ж ціні. І білі. Спортивні кофточки білого кольору, темно-синього, бордового і чорного. Їхня ціна 1000 гривень. Клас, які піжамки! Із собачками, теплі зимові штанішки йдуть за 849 гривень з кишеньками. Можна бантик зав'язати. А кофтинка скільки коштує? Інтересно, де її ціна? 749 гривень. Прикольна піжамка. Вау, дивіться, ще з пінгвінчиками і ведмедиком. Також на флісі. Ага, я бачу, тут ще така бордова з собачками йде. Їхня ціна така ж сама. І кофтинка. Клас. От як на манекені виглядає.
Тапочки. Ой, можна тапочки зразу підібрати. Тепленькі. Вдома уютненько, тепленько, нова піжамка. І так пити чайочок або каву. Клас. Тапочки будуть іти за 449 гривень. І підібрати носочки червоного кольору із сердечками. Дві пари коштують 349 гривень. Легші носочки, мається на увазі не грубі, 299 гривень дві пари. З одним сердечком і з багатьма сердечками. Така піжамка, ну вона також тепленька, але не настільки груба, як попередня, за 749 гривень на довгий рукав і до них штанішки вартістю 749 гривень. Тепленькі штанішки. Верх, мабуть, не пропонують. Клітинку за 749 гривень. Ага, це не до них. Просто ведмедик з пінгвінчиком. Є такого плану і такого, якого я вам показала. Я знайшла піжамку на акції, також тепленька, світло-світло рожевого кольору з бантиками за 499 гривень. І верх до нього йде. Також 499 гривень. Білого плану по такій же ціні з бантиком одним. У вигляді Ага, я думала, це сердечки, це бантики. Це є у нас халатик. 749 гривень. Піжамні штанішки такого фасону 499 гривень. І тигрячі. За 749 гривень йде легша піжамка, синтетична, світло-рожевого кольору і штанішки за 749 гривень. Внизу чорна полосочка. Різні піжамки. Ух ти, оця мені, до речі, подобається. Це сорочка, рубашка йде. І до них штанішки. Кофтинка за 249 гривень. Прикольно. Вона зав'язується. Шапочка за 249 гривень на акції. З бантиком. І біла.
Є такого плану. 249 гривень. О, дивіться, ще й рожева. Біла, рожева і чорна. За 649 гривень рукавички. У них точно не буде холодно. Фліс. Угі на акції 749 гривень. Пух. Такого плану угі. Тепленькі, утеплені. Чорні, коричневі, бежеві і світло-коричневі. Дякую, що були зі мною. До зустрічі!